Сьогодні розглядаємо домашню самостійну роботу номер 1. Перше завдання. Укажіть відрізок, що є діагоналю чотирикутника ABCD. Ну, побудуємо якийсь чотирикутник довільний А, Б, С, Д. І його діагоналі. У нас будет две диагонали BC и BD. В нашем случае, ой, АС и БД. И в нашем случае правильный ответ это вариант Б, БД. Так, наступне завдання. Знайдіть тупий кут паралелограма, якщо його гострий кут дорівнює 35 градусів. Паралелограм ABCD, наприклад. Один кут, це гострий кут, 35 градусів, нам потрібно знайти тупий кут. Ми знаємо, що сума двох кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Поэтому, чтобы найти угол B, надо 180 відняти 35. І буде 145 градусів. Це у нас варіант В. Третє завдання. Знайдіть сторону квадрата, якщо його периметр дорівнює 36 см. Так, квадрат, у нього всі сторони рівні. Периметр квадрата у нас 36 см. Периметр квадрата за формулою це 4а. А – це сторона. 4а дорівнює 36, а дорівнює 9 см. Тобто сторона 9 см. І це в нас варіант В. Номер 4. Завдання 4. Периметр прямокутника. Так, у нас є прямокутник 24 см. А одна з його сторін на 2 см більша за другу. Наприклад, ця сторона х, а та, що більше, х плюс 2. Так, ми знаємо, що у прямокутника протилежні сторони рівні. Значит, эта сторона тоже будет х, и эта будет х плюс 2. Периметр – это сумма длин всех сторон, поэтому с одной стороны мы прибавляем все наши четыре стороны здесь. Так, вот первая, вторая, третья, четвертая. С другой стороны это все равно 24 сантиметра.
Так. Можно, конечно, короче написать x плюс x плюс 2. Все это умножить на 2 и равно 24. Да? То есть можно таким образом. Так, здесь у нас получается 4х плюс 4 равно 24. 4х равно 20, х равно 5. Нас попросили найти довжину меншої сторони, это и есть менша сторона 5 сантиметров. Тобто варіант у нас будет А. А для тех, кому нужно или интересно, то, значит, откуда я взяла вот это? Периметр прямоугольника — это А плюс Б умножить на 2. И я вот так записала, что у меня вот одна сторона плюс вторая сторона, все это умножено на 2, так как стороны противоположные равны. Поэтому данное уравнение можно решить таким образом. Мы 24 поделим на 2, будет 12, х плюс х 2х плюс 2. Теперь 2х равно 10, двоечку переносим, да, и х равно 5. Естественно, ответ должен быть одинаковый, просто смотря как вы записали периметр. Так, далі номер 5. Завдання 5. Так, на малюнку 1 є АБЦД ромб, кут А дорівнює 50 градусів. Знайдіть кут АБД. Угу. Так, ми знаємо, що угол А плюс угол Б дорівнює 180 градусів, як прилеглі кути, як сума прилеглих кутів до однієї сторони. Тобто угол Б це 180 мінус 50 и будет 130. Так, значит, угол B 130. Мы знаем, что BD это диагональ, и она является в ромбе бісектрисою. Так? Бісектрисою. Тому, щоб знайти кут АБД, нам треба 130 поделить пополам. И будет 65 градусов. Тобто варіант Г. Наступне шосте. Так, укажіть правильне твердження. Якщо діагоналі чотирикутника взаємно перпендикулярні, то він є ромбом. Нет, это неверно, потому что если диагональ четырехугольника взаимно перпендикулярна, он может быть не только ромбом, а еще и квадратом, поэтому недостаточно сделать такой вывод. Б. Відношення периметра ромба до його сторони є сталим для всіх ромбів. Так, це вірно. Чому? У ромба все стороны равны, так? И периметр ромба будет записан как 4а. Они говорят, что відношення периметра, да, до його сторони.
Є сталим числом, то есть постоянным числом. Это правда, если мы а и а сократим, у нас остается 4, то есть постоянное какое-то число. То есть от того, что поменяется а, все равно отношение периметра к стороне ромба будет 4 равняться. Поэтому вариант Б здесь верный. Ну, можно дальше порассуждать, що В, якщо діагоналі чотирикутника рівні, то він є прямокутником. Також невірно, потому что у диагонали равны не только у прямоугольника, но и у квадрата. Г. Відношення периметра прямокутника, який не є квадратом, до його найбільшої сторони є незмінним для всіх прямокутників. Це також невірно, тому що периметр прямокутника – це А плюс Б помножити на 2. І відношення його до найбільшої сторони, ну, наприклад, найбільша сторона буде b. Нам тут не с чем сократить, поэтому тут не получится сталої, то есть конкретного числа какого-то, как было вот в квадрате, ой, в ромбе. И то же самое, если сторона А будет, все равно мы сократить ни с чем не можем, и у нас получается вот отношение, прям вот это выражение, но не какое-то конкретное число. Поэтому верный ответ здесь будет Б. Так, сьоме. Знайдіть найбільший кут чотирикутнику, у якого градусні міри кутів пропорційні числам 2, 3, 5, 8. Ну, здесь ми вводимо нехай х – це коефіцієнт пропорційності. Так, тоді у нас кути будуть 2х, 3х, 5х і 8х, так, градусів. Так, а сума всіх кутів, да, це 360 градусів, тобто кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3 плюс кут 4 дорівнює 360 градусів. І складаємо рівняння 2х плюс 3х плюс 5х плюс 8х дорівнює 360. Складаємо, у нас получается 18х, 360, х равен 20. А нас попросили знайти найбільший кут. Значит, мы будем смотреть на 8х. Не будем все искать, а берем 8, помножаем на 20, отримаємо 160 градусів. І це у нас варіант Г.
Так, розглядаємо номер 8. Примір 8. Висоти, які проведено з вершини тупого кута паралелограма, утворюють між собою кут 30 градусів. Знайдіть тупий кут паралелограма. І так, нам потрібен паралелограм. Так. А, Б, С, Д. Висоти, які проведено з вершини тупого кута. Тупого кута БМ. І також ми проводимо висоту, наприклад, БК. Кут між ними, між висотами, так, это вот этот, 30 градусов. Треба знайти тупий кут. Наприклад, кут Д, он тоже тупий. Значить, розглянемо М, Б, К, Д, чотирикутник. Чотирикутник. Так, напишем <laughs> подробно. Так, чотирикутник. Смотрите, получается, что угол BMD 90. Так, потому что высота у нас BM. BM перпендикулярна АД. Так, кут БКД 90, потому что БК перпендикулярно СД. Угол МБК 30 градусов за умовою. Так. А сумма всех углов четырехугольника 360. Сума усіх кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Так? Щоб знайти кут D, нам потрібно 360 відняти 90 плюс 90 плюс 30. Так. И получаем 150 градусов. Угол D равен 150 градусів. Це у нас варіант В. Так.